Чоловічі штани лижні десь M L. Так, чорні штани лижні. Лижні штани напівкомбінезони, розмір десь M, е, значить шістнадцятий англійський розмір, це десь розмір L X L. Так, на манжетах. Е, лижні штани, розмір десь L. Так, це жіночі. Е, десь розмір L з боковими кишенями, можливо, навіть більше. M L. Е, комбінезон, напівкомбінезон. Е, штани. Так, на підтяжках. Так, продовжуємо розбирати мішок. Ще. Значить, всім нагадуємо, оптова база секонд-хенд сток. У нас є будь-що. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте, вступайте в нашу спільноту в Вайбері, підписуйтесь на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймайте участь у розвитку нашого каналу, а також на наш тікток. Заварюємо чайок, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Розмір десь M L, розмір L X L на шлейках. Типу комбінезончики напів на шлейках, плача. Так, с- класний вінтажний комбез. І на СТО, і в гори. О, прикольно, там спина ще прикольна. Е, ззаді. Вот такий вінтаж крутий. Комбінезон, також прикольний, вінтажний, гарний розмір. Комбінезон. Комбінезонів в нормальному мішку. Комбінезон, розмір десь L, X L, два X L. Напівкомбінезон, сорок восьмий розмір. Е, Штани. Ще. Комбінезон. Напівкомбінезон. Розмір десь L X L. Ще. Штани на шлейках. Комбінезон. Штани. Продовжуємо розбирати мішок. Розпаковка без купюр. Все відкриємо, все покажемо, все розкажемо. О, ще комбінезон, будь ласка. Такі лижні штани під штанки. О, крутяк, ще один вінтажний лижний комбез. Напівкомбінезон. Напівкомбінезон. Ще. Напівкомбінезон. Ще штанці лижні. Будь ласка, ще один комбінезон. Лижні штани. Так, і ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.